Олександр Висоцький, ваш незмінний ведучий фестивалю. Дуже тішуся, що в моєму житті цей проект є, що я можу регулярно відвідувати Моринці і бачити ваші очі. Бо тут приходять люди, котрі е, сприймають Україну і Шевченка не тому, що в них пляшка пива в руках. Тверезими очима я закликаю, я натякаю, я підморгую і я піду ще подивлюсь на задні ряди. Друзі, але я дуже закликаю вас зробити все, щоб ми пишалися цим фестивалем, щоб не ходили плітки, не ходили чутки, не ходили дурні історії, котрих в світі вистачає. Ми з вами гідні того, щоб наші зустрічі були еталоном, тим паче, що ця земля, яка подарувала нам цілого засновника нації, а це без перебільшення так є, заслуговує на нашу велику повагу і повагу до себе. Тому, друзі, закликаю вас на, до безалкогольності. Закликаю реагувати на сирени, якщо буде небезпека. Ми припиняємо концерт в будь-який момент і відправляємося в укриття. Якщо хтось з вас вирішить не ходити в укриття, ви маєте знати, що відповідальність за безпеку берете на себе. Починаємо музичну сцену першого фестивального дня з виступу людини, котра є, мені здається, еталоном українського артиста. Адже з початку війни, а це було в чотирнадцятому році початок, хто зі мною згоден, поплескайте, будь ласка. Заслужена артистка України Руслана Лоцман дала більше п'ятисот концертів для військових. Вона є еталоном українського вокалу, викладачем українського вокалу, заслуженою артисткою України, хоча це надто мале звання для людини, яка є справжнім, досконалим, достойним артистом.
Наше життя виє сиренами. Йдемо вперед зі своїми знаменами. Тризуб несемо до перемоги. Нас не злякають навіть тривоги. Наші серця б'ються в унісон. Нас не здолати і не взяти у полон. Наші військові землю відстоюють. Спільне майбутнє всім Нам виборюють. Україна переможе, переможе, буде мир і буде в нас щасливий кожен. Україна буде жити, буде вільна. У нас хлопці, у нас дівчата суперсильні.
Утворення, яке властиве тільки українській мові. Це одна із її специфічних ознак. Її немає більше. Ну, є якісь елементи невеличкі, але в такій кількості, в якій вони представлені в українській мові, їх більше немає ніде. Я говорю про суфікси маленький, малесенький, малюсенький, масіпусінький і так далі. Від, от, ось про ці от суфікси зменшувально-пестливі, за допомогою них можна утворити слово від будь-якої частини мови.
Полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і палкі слова любові на трембіті вигравав гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Лай-лай-лай-лай. Лай-лай-лай-лай-лай. Лай-лай-лай-лай-лай. Лай-лай-лай. А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Широких степів, хай прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тою стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тою стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.